І знову сьогодні тішить посилочка. <laughs> Посилочка знову ж від колеги. Теж канал Олена Онопрієнко. Дуже цікава особистість. Взагалі такий приємний голос, який завжди мене підкупляє в першу чергу. І я люблю дивитися все, що стосується її життя. І в неї надзвичайні гортензії. Троянди, гортензії та цілий сад надзвичайний. Але Оленка мені запропонувала, що викопуватиме свою гортензію широколисну. Вона дуже гарна, вкладу вам біла, така цікава. І вона ремонтантний сорт. Запропонувала мені ось такий кущ. Він був величезний, вона показувала. Ми домовилися, що обрізати його варто, тому що це не знати, яка буде посилка. І зараз якраз пора, все одно я її буду висаджувати в кашпо, все одно буду забирати у підвал, тому я гортензії поповнила ще. Ну і <laughs> перша махрова примула на моєму каналі, точніше в моєму саду, я зрозуміла, що все-таки балерина червоного кольору. Ну, я ще уточню, чи це серія, чи ні, але з фотографії вона мені дуже подібна. А це я не трояндар, ви знаєте, але мені настільки сподобалося в багатьох уже каналах троянда Міміеден. Я Оленки попросила прикопати мені гілочку. У мене щось з живцюванням, ну ніяк. Але Оленка каже, я тобі ще й наріжу гілочок, є місце в посилці, і покладу, спробуй. Ну, я спробую. Дуже хотілося, щоб це було так, тому що вони просто нереальні. Я там, де замовляла троянди свою Шаповал, питалася про неї, але вже не було в наявності. Ну і бачу, ще поклала мені різних гортензій теж наживцювати. Там була червона дуже гарна у Олени. Ну, з гортензіями трішки легше діло, з трояндами то взагалі ніяк. Отож, бачите, такі у мене називаються гостинці з каналу на канал. І це дуже мені подобається, до речі. Не знаю, хто це розпочав цю серію, <laughs> але мені це дуже подобається, тому що, дівчата, ми товаришуємо, а не заздримо, як я от раніше, мені хтось там казав, що ой, там хтось там на тебе так, ну, каже, що ти тільки з'явилася на Ютубі, а в тебе вже стільки підписників, а в неї за стільки років. Ну, Боже, дівчата, я не намагаюся <laughs> нікого перестрибнути. Якщо чесно, аби мене хтось запитав, скільки в мене підписників, то я б, ну, точно би замешкалася сказати число. Я Це роблю цю справу ради того, що вона мені подобається, це моє захоплення. І всі ті, хто зі мною, це мої друзі, це мої однодумці, і я поважаю кожного, хто робить таку справу. Я майже всі канали, які мені хтось радив чи знаходила, я до дівчат завжди заходжу, я дивлюся, я коментую. По крайній мірі, навіть якщо вподобайку, то це обов'язково я кладу. Щось навіть якщо мені там і не до вподоби, але це робота іншої людини. І варто її поважати. Ну, така моя думка. Але <laughs> це не про Оленку. В Оленки канал просто шикарний, шикарний. Там і можна і по готуванню, там і по обробці саду, і мандрівки різні. Та взагалі такий він різносторонній, не то, що в мене канал. Але бачите, у мене таких два котики. <laughs> Всіх ви знаєте їх, вже чекають вечора. І в мене ще, дівчата, одна посилка. Ну, ця вже посилка не з рослинами, посилка знову декору. І я дуже хотіла би поговорити саме про цю продавчиню, тому що я вже в неї замовляю, здається, раз третій. Мені подобаються дуже її роботи. І те, що вони ось у нас були дощі, ви знаєте, у нас лило цілий сезон, просто лило. Бачите, у мене тут ще й ремонт іде, та ще й до того всього це листя страшенно. І ось всі фігурки, які я замовляла в Вероніки Труханової, погляньте, жодних ніяких немає ні пошкоджень від тих дощів, нічого. Звісно, на зиму я їх буду забирати, але і гніздечко гарно, і пташки гарно, та взагалі весь-весь декор, який я замовляла у неї, дуже гарно зберігся. Я там подивилася знову нові такі <laughs> речі робить Вероніка, і вирішила теж себе побавити. Уже, знаєте, сезон рослин, мабуть, я точно завершила. Тому, що лишається? <laughs> Знову якась зацікавленість. Все-таки сад має мати щось таке обов'язково. Мені подобаються ось бетонні вироби. Ну і, звісно, із заліза також я люблю. А це у мене в такому кашпо величезному була пальма посаджена. Ми теж робили там невеличкий ремонт в спальні. Винесли, я її вирішила все-таки пересадити в легший, дуже важкий кашпо. А це кашпо мені залишиться на дворі, ну, під навісом, звісно. Я спробую якусь посадити тут коніку чи ще щось таке вічно-зелене. Хай тут поріг прикрашає на терасі. Отож, бачите, посилочку я вже вам все відкрию пізніше. А поки що піду висаджу гортензії обов'язково і поживцюю рослини.
Ось так гарно запаковані мої для саду речі декоративні. Все дуже чітко, бачите, такий, що не поб'ється. Це моя Ніка вже буде ото цокати, нерви заспокоювати, правда? І бачите, є ще ось такий довгий пакуночок. Що ж тут? <laughs> Хоч знаю що, але мені самі, ви знаєте, цікаво, як воно виглядає. Тому зараз розпакую, бо однією рукою точно нічого не зробиш. І покажу вам, що за чудасію цей раз я знову придбала для свого саду. Поповнюю. І красу теж таку. І ось погляньте, <laughs> декілька композицій. Жабу. Жаба в мене біля ставка буде жити. Подивіться, така вона доволі важка, така гарна, вже потонована. Ну, прям як собі натуральна звичайна жабка. Як в мене немає живих, не приходять до мене жити, то вирішила <laughs> запросити ось таку бетонну. Ось ці птахи, знову птахи, так? Ну, мабуть, найцікавіший варіант. Але цей раз замовила вже спеціально такі є, що вкручуються ось такі, бачите, штирі. І застромляється просто, і пташка ось так уже вам ніби там сидить. Не потрібно придумувати своїх ніяких опор. Доволі цікаво. Я навіть зараз покладу їх обидві, поглянете, у домашнє кашпо, як воно буде виглядати навіть у кашпо. Ось такі будиночки. Давно я хотіла теж собі на аврокарій придбати ось такий набір будиночків. Ну і в будиночку буде, певно, жити <laughs> ось такий цікавий маленький кролик. Ну, казкове якесь містечко, певно. Ну і знову птахи, але подивіться, як гарно. Птаха на кулі. Як на камінці сидить. Дивиться десь у бік, такий в неї носик, <laughs> як живенька. Тобто, в мене, бачите, птахів, жабенят, ну і деяких тваринок, так, зайчики. У мене з'явилася черепашка, ще також в мене є від Вероніки. Ось такі цікаві статуетки садові, декор. Можна, звісно, якісь і формувати композицію різні і у кашпо. Теж цікавий варіант. У мене жабки є трішки там біля кашпо, але вони інші. А ця, ну, прям така, знаєте, як звичайна. Отож, зараз я покладу птахи і покажу я вам, як вони виглядають у кашпо у будинку.
І ось у мене такий тут куточок <laughs> оформився. Викопала оцей садовий лавровий лист. І ось у кашпо посадила пташки. Дивіться, як цікаво. Таке враження, що вони там собі літають. Досить така конструкція і міцна. І водночас, якщо на дворі навіть буде вітер, то вона буде колихатися. І таким чином, ніби справді якийсь такий живописний буде, як живі пташенята рухатися. Тому ось, бачите, поки що ось тут у мене обидві пташки <laughs> знайшли свій притулок. Ось такий. Доволі така висока, метр з чимось, метр, мабуть, 20, а може й більше, ніж метр 20. Тому можна прекрасно десь у саду, над якимись кущами великими, між трояндами, ось такий декор використати. Ціни є у Вероніки на каналі, я вам вкладу канал. На всякий випадок ще й телефон покладу, можете з нею консультуватися, в неї там якось і наборами більше. От бачите, ось пташка <laughs> нахиляється. Добре, я її не зафіксувала, тому що кашпо не таке глибоке, потрібно все-таки більше. І от Ніка теж прийшла подивитися, як поживають пташенята. Правда? Гарно, Ніка?
Да.
О, сказала Ніка так. Добре, значить, сподобалось.